Ну і як в Україні взагалі відбувається ця, чи наскільки це системно, кількість СЗЧ, коли більше, коли менше. Про це все далі ми поговоримо з експертом з військового права, з Романом Лихачовим. Пане Романе, добрий день. Дякую, що завітали до нас в студію.
Добрий день.
Почнемо давайте з самого такого початку. Тобто загалом, як багато справ зараз ведете по СЗЧ, і чи тут можна спостерігати якісь хвилі, коли, наприклад, звернень більше, а коли менше?
Можу сказати, що я досить давно працюю взагалі по військовослужбовцях, по захисту прав родин військовослужбовців. Різні періоди є. Були такі ж справи, ну, це неправда говорити, що їх і раніше не було. Вони і по мирному часу такі справи були. І в 2014-2015 був певний сплеск таких справ. Зараз 22-го їх стало більше, ну просто, звичайно, в тисячі разів, зрозуміло. Як це відбувається, я б сказав би, що в принципі це йде хвилями. Коли йде певний наступ, то, на жаль, спостерігається така тенденція, може це моя суб'єктивна думка, що різні бувають ситуації, люди отримали поранення, їх не відпускають на лікування, можливо, ситуація, коли відмовляються йти в наступ і просто покидають позиції, тобто таких справ стає більше. Якщо, умовно, ну, затишшя на фронті, немає активних бойових дій, таких справ стає менше. Ну і плюс з часом все ж таки просліджується втома військовослужбовців і оцей момент, що незрозуміло, коли поміняють. Багатьма спілкуюся, немає кінцевої дати. Ну, часто військові говорять навіть таке, що з армії можна повернутися або 300-м, або 200-м. Ну, це правда, це з наших слів клієнтів.
Серед ваших клієнтів, ну, чи можна говорити, скільки у вас приблизно зараз місяць справ, які стосуються самовільного залишення частини, і які вони називають перші причини, чому вони, власне, до цього? Ну, тобто, бо ми, звичайно, інформаційний привід – це справа Сергія Гнезділова, але, власне, він чітко аргументує, що це громадська позиція, боротьба за правду. У вас в основному це були люди, які пішли через те, що наступ, їм страшно, чи через те, що вони вже там дуже довго не витримують, чи, можливо, тому що їх схопили і вони не хотіли воювати, в принципі, і вони чекали будь-якого моменту, щоб зразу втекти.
Ну, знаєте, я б сказав, що за місяць це сотні дзвонків, які надходять до наших офісів, але все ж таки я б тут якось розділяв по самовільних залишеннях частини, якщо брати саме справах, то декілька, скажімо так, є таких цікавих градацій. Перше – це ті, хто біжать ще з навчальних центрів. Його піймали, він тису не переплив, відправили в навчальний центр, з навчального центру він побіг і деякі там 40 кілометрів пройшли і знову побіг через кордон. Є навіть такі, хто в самовільному залишенні військової частини, вони вже за кордоном. Виїхали хтось на законних підставах, хтось незаконно виїхав. Але таких справ дуже насправді багато. Є ті, хто, наскільки мені зі слів клієнтів відомо, вони навіть просто навчальні збори покинули за кордоном і не доїхали, не повернулися в Україну.
Ну, так.
І такі є. От, тобто, ну, про це слід говорити. Ну, це перша така категорія, які на стадії ще не бували в боях, але вже побігли. Є друга категорія, це люди, які, наприклад, з різних причин, у нього є підстави для, ну, найпоширеніше це в 22-му, 23-му було, є підстави для звільнення, є всі документи. А військова частина просто не приймає і не звільняє. Одинокий батько там, або мати, особа з інвалідністю другої групи. От просто військова частина не приймає, не звільняє військовослужбовця, і військовослужбовець на це, ну, поглядає, поглядає, розвертається і їде. У нього там онкохвора дружина, як у одного з моїх клієнтів, в принципі, законні підстави для звільнення. Ну, а просто командири не хочуть звільняти. І тут, от в цьому випадку, основне це на третьому році повномасштабної війни ми не виробили гарні способи захисту прав військовослужбовців. І про це треба говорити. Чому? Тому що адміністративні суди, які зараз завалені справами військовослужбовців, вони просто їх не в змозі розглядати. У військових частин є алгоритм затягування справ. Ну, це досить просто, тобто вносити якісь такі формальні клопотання, щоб постійно відкладати справи. І у мене справа, наприклад, по людині йшла 1,5 року, поки її звільнили. Тобто, ну, для чого цей час людина не може реалізувати своє право?
А це, власне, 1,5 роки СЗЧ було, чи це він просто звертався, щоб допомогли йому звільнитися?
Це справа була, коли його незаконно мобілізували як студента. І 1,5 роки служив. Через 1,5 роки ми доказали, що його 19 років, будучи студентом, незаконно мобілізували. Ніхто майже ніякого покарання не поніс, військкомату там присудили 50 тисяч гривень штрафу. Хлопець за цей час його відрахували там і все інше. Тобто, ну, другий механізм – це скаржитись вищому керівництву. Ну, я сам, прослуживши в армії 10 років, я не розумію, як можна дієво скаржитись вищому керівництву. По-перше, це не спрацює, бо, наприклад, скаржитись на командира батальйону, командиру бригади. Ну, звичайно, в більшості випадків командир бригади прийме сторону командира батальйону, а не військовослужбовця. І об'єктивно не розглянуть це. Всі інші там механізми, ну, вони є, показано, що вони працюють там уповноважений з прав людини, там, Міністерство оборони, там, захист прав військовослужбовців і все інше, воно досить нормально не працює. Можу вам сказати, що у військових частинах навіть адвокатський запит досить часто не отримують з пошти, не відповідають, пишуть формальні відписки, і за це, ну, ніякого майже покарання не буває.
Тому у цей момент людина втомилася, вона шукає справедливості, тобто має право на звільнення, але нічого зробити не може. Вона просто йде в СЗЧ. Третя категорія – це ті, хто, наприклад, надано наказ на штурм, людина розуміє, що вона не повернеться. От у мене є клієнт, який 4 рази ходив на штурм. В останньому бою у нього не повернувся ніхто, крім нього, він був легко поранений. Йому сказали, вкотре йти на штурм. Психіка не витримала у людини. Ну, до речі, зараз він звільнений як психічно хвора людина вже. Ну, тобто, командування йому говорить, що так, якщо зараз не йдеш на штурм, з тих, хто живий залишився, подаємо тебе як того, що не виконує наказ. Або йди самовільно залишай частину. Тобто командування іноді, знаєте, такі факти, от цікаві розмов з клієнтами, що командування говорить, ну, можеш йти в СЗЧ, або ми записуємо невиконання наказу. І людина, ну, в чому різниця? Якщо не виконує наказ, його досить часто зразу ж там можуть там і приїхати там підозру чи арештувати, тобто ці справи проходять швидко. А самовільно покидає він частину, може рік, може два бути в самовільному залишенні військової частини. Ну, нічого за це йому не буде, ніхто його не шукає. Деякі, я от зустрічаюсь, в таксі їдеш, і людина військова, таксист розказує, що та я військовий, я говорю, о, а як давно служите? Він говорить, та я в СЗЧ. Тобто людина спокійно працює в таксі, і він в СЗЧ. Ну, ми розуміємо, що вал справ і багато кого не шукають. Насправді, бо ресурсу нема всіх шукати. І тут, ну, оцей момент, ну, досить важливий. І великий пласт тих, у кого хто йде в СЗЧ по медичній допомозі. Наприклад, ну, у нього реальне захворювання, командування говорить, ні, лікувати не будемо. Механізму іншого, як лягти в лікарню, в цивільну, ну, немає. Тільки людина поїхала в СЗЧ і там лікується.
Завжди це якась така крайня, фактично крайня точка.
Ви знаєте, ну, є ті, хто я стикаюся, там вони там розказують, я пішов там в СЗЧ, тому що взагалі служити не хочу, але це досить мало. В основному якась причина, яка, ну, людина йде на злочин від 5 до 10 років. Тобто в основному це крайність. І, до речі, неправда, що йдуть якісь там боягузи, труси і все інше. Там кожна ситуація різна. У мене є ситуація, вже про неї можна розказувати, з однієї з бригад. Командир розвідників, коли під Ізюмом опинився в шпиталі з важким пораненням, йому приїхали і кажуть, виписуйся з шпиталя. Він говорить, ти ж сам не виписуєш, лікарі ж виписують.
Ти нам потрібний, він говорить, лікар заборонив, сказав, що якщо я поїду, ну, все, ти станеш інвалідом на все життя. Він доліковується тиждень-два. Приїжджає бригада, вони говорять, ти в СЗЧ. Він говорить, як це я самовільно залишив частину, я в шпиталі військовому лікувався. Все, їдь з частини, у тебе служба призупинена, тебе нема. Рік я поновлював з ним справедливість. Рік в судах людина не могла служити. Нормальний командир розвідників. У нього там ордени, здається, і за мужність теж там є. Тобто людина рік в судах відстоювала право на справедливість. В результаті ми його поновили, скасували наказ на СЗЧ. Тобто бійця реального фактично ми втратили на рік. Ще й півмільйона військова частина виплатила грошового забезпечення за цей так званий в лапках вимушений прогул. Ну, за кошти платників податків. Ну, і, в принципі, нормально, за це ніхто не поніс ніякого покарання. Яке буде нормальне ставлення у людини при такому? Ну, ніякого нормального не буде ставлення.
Ну, негативно, однозначно буде негативне ставлення.
От. І це стійкість людини рік відстоювати в судах. До речі, таких справ теж багато, яких через суди поновлюються, доказують, що є процедурні порушення. Тут ще треба говорити, що не завжди військові частини нормально щось можуть службове розслідування проводити, але, ну, скажімо так, є і випадки, коли реально людина в шпиталі, я більш того скажу, у мене є в одній з бригад, людина рахувалася самовільно залишивши частину, коли його з окопів непритомного направили в шпиталь. Він там помер в шпиталі, але у військовій частині він рахується самовільно залишивши частину. Коли я надав свідоцтво навіть про смерть, вони говорять, так а ми не знали, що, звідки ми знаємо, що він помер. Я говорю, він помер в військовому шпиталі. А отут написано в виписці, доставлений з позицій. А у вас він рахується СЗЧ, це нормально.
Як можна уникнути, бо це якийсь недогляд, халатність в даному, от в цьому конкретному випадку. Тобто тут бракує людей, які мали би цим займатися, чи в чому проблема?
Знаєте, я часто, коли до мене звертаються і критикують державу, я говорю, держава у нас нормальна. У нас біда з виконавцями на місцях. Ну, насправді. Тобто на третьому році повномасштабки треба налагоджити процес, не видумувати щось. Ну, і тут ще, знаєте, таке, я не знаю, от що працює останній рік, можливо, чиновників більше мобілізувалося, які щось придумують, бюрократію. Багато випадків зараз стало, коли людина стояла напередку на позиціях, наприклад, пішов штурм, втрачений зв'язок з позиціями, військова частина пише такого-то, такого-то рахувати самовільно залишившим частину. Читаю матеріали розслідування. Говорю, а чого ви, ну, він може в полоні, там, або загинув взагалі, у вас навіть ви до позиції не можете дійти, вони зараз під рашистами.
Далі фраза військової частини досить цікава. Знаєте, жаль, що вони це не пишуть. Ви знаєте, от у нас немає точних даних, а може він просто самовільно залишив позицію і кудись пішов. А ми зараз будемо виплачувати його сім'ї грошове забезпечення і потім будемо відповідати. Ви скасуйте все це через суд, наші, м'яко кажучи, тупі накази, я по-іншому це не назву. І в подальшому все буде гарно. Я говорю, для чого ви це робите? Ну, а завтра приїде аудит і нарахує нам ці мільйони, які ми заплатили родині. Я говорю, а так, ну ви ж платите родині, ви розумієте, от зараз родина залишилась без фінансування. От знову таки, і такі у мене є вже судові рішення у нашого офісу. Тобто ми через рік-півтора відвоюємо справедливість, гроші заплатять за рахунок, знову ж таки, платників податків. Ну, а так простіше зробити.
І можна по ваших кейсах, які, власне, ви справи захищаєте клієнтів, які мають справу по самовільному залишенню частини, в скільки випадків, ну, ми знаємо, що закон не карає, якщо людина погоджується добровільно повернутися в свій бойовий підрозділ чи не бойовий. В яких випадках у вас закінчується справа тим, розгляд, що люди таки вирішують, що вони повертаються, а якщо не повертаються, чи є реальні вже сроки, зокрема в ваших справах, що людина сказала, ні, я не повернусь, її посадили на 5 років?
Ну, смотрите, можу сказати по справах такий цікавий момент. У 22-му році досить багато суди давали з іспитовим строком. Плюс, ну, хто, до речі, йшов в самовільне залишення частини, і тут треба момент цікавий, це ж один з способів звільнитися з армії. Тобто людина отримала іспитовий строк, писала на те, щоб її звільнили, і через те, що вона отримала іспитовий строк, її звільняли з армії. Для деяких просто, от я спілкувався, для чого він зробив це СЗЧ, це вихід, щоб звільнитися з військової частини. От він,
Тобто звільняють, бо є вже кримінальна справа?
коли вже є вирок. От вирок, коли був, ну, у мене там по 128-й бригаді такі випадки є.
Ага.
Тобто людина вчинила самовільне залишення частини, суд осудив, людина отримала іспитовий строк і її звільнили. Все. В лютому 23-му році, ну, багато вже СЗЧ почало фіксуватися. Реальний сплеск. Всі бачать, що, ну, їх більше і більше і більше. Тоді вирішили на рівні законодавства прийняти так, щоб іспитовий строк – ні, тільки реальний від 5 до 10 років, плюс нижче нижчого заборонено. Ну, тобто, фактично, справи по самовільному залишенню військової частини і справи по корупції їх прирівняли. Тобто і там, і там реальні тільки строки. І тоді більшість вирішила взагалі, ну, тобто, якщо раніше там вчинив СЗЧ, ну, і вирішив повернутися, бо іспитовий строк, там, ну, в принципі, погано, але все ж таки іспитовий. А тут, якщо ти повертаєшся, ти отримаєш від 5 до 10 років.
Держава думала, що це спрацює. Насправді, я б сказав би, що це спрацювало в гіршу сторону. Люди перестали повертатися. І з більшістю, тобто з кожним, хто до нас звертається по самовільному залишенню військової частини, я шукаю момент, навіть іноді дзвонять, а що мені буде, якщо я вчиню СЗЧ? Я починаю розмову з того, можливо, це неправильно в чомусь з сторони, як, я не знаю, адвоката, але я починаю зі сторони, що зробити, щоб людина не вчинила СЗЧ. Це взагалі не моя повинна бути робота, це робота психологів, командирів і всіх інших. Я шукаю моменти, там людина мені говорить, ось у мене от така проблема, така проблема. Ми шукаємо вихід. Я говорю, ну не роби злочин, це останній крок завжди. От тому ні в якому разі і шукаю ці виходи. Багатьох я відмовив від СЗЧ. Можливо, з адвокатської сторони це неправильно, але з тематики захищати військових це правильно. От тому я шукаю цей момент, і якщо вже людина говорить, та я вже давно в СЗЧ, шукаємо теж вихід із ситуації. Навіть до того моменту, наприклад, у мене є клієнти, які от беремо ситуації тих, хто вчинив злочин в 22-му, там все зрозуміло, часто суди дають іспитовий строк, і далі людина звільняється з військової служби, якщо хоче, в основному. Якщо ті, хто вчиняли в 23-му, ну, наприклад, там різні бувають причини, ми проаналізували, ну, неправий військовослужбовець, сам момент, ти покидаєш військову частину, нема різниці на якій підставі. В основному це вже є кримінальне правопорушення. Тоді декілька варіантів. Ну, от розглядаючи, до речі, справи, Державне бюро розслідувань багато позакривало справ через відсутність навіть умислу. Ну, коли вони допитують військовослужбовця і питають, а чому покинув військову частину? Він говорить, а я її не покидав. Мені сказали йти на штурм, я відмовився, і військова частина поїхала. Я не покидав військову частину. Тобто тут інший взагалі склад злочину. І через відсутність умислу на покидання військової частини, все інше, закривали такі справи, досить багато їх по Державному бюро розслідувань закрито.
Тобто я розумію, що реально, що людина сідає в в'язницю, це дуже рідкісні випадки, в основному це все іспитові строки. Тобто,
Ну, після 22-го, напевно, ні, так?
Ні.
Іспитових нема.
Якщо ті, хто вчинив злочини після лютого 23-го року, то ті справи, які закінчилися обвинувальним вироком, це в основному 5-6 років давали. Реальних, без іспитового строку.
я маю на увазі, коли вже суд розглядає справу, знайшли людину, судять, в більшості випадків люди повертаються, чи в більшості випадків люди, ну, тобто, скільки приблизно відсотках люди кажуть, окей, я повернусь, не треба, не хочу в тюрму.
Ну, беремо момент оцей, що тільки норму ще ввели, до норми цієї більшість не поверталася. А якщо вони йшли в суд і визнавали свою вину, ну, в мене є і такі підзахисні, вони отримували 5 років реальне позбавлення волі.
Навіть якщо визнавали вину і казали,
Якщо визнають вину, найменше, що може, тобто суд обмежений, враховуючи те, що прийняла Верховна Рада, суд може тільки дати 5 років, все. Більше він нічого не може дати, на жаль, людині. Тобто це мінімальний термін, і людина їде в в'язницю. Тут ще цікавий момент по тих, хто повернувся. Можна глянути, єдине, що міг суд робити, якщо людина повертається, то він призупиняє справу. З військової частини пишуть клопотання про те, що зупинити справу на будь-якому етапі розгляду. І людина далі служить, але справа висить. От поки вона служить, ця справа висить. Може там через рік, може через 10 років ця справа розглянеться, коли людина буде звільнена. Але призупиняли. Багато справ, до речі, в Україні призупинених по самовільному залишенню військової частини, ну, з тих, хто повернувся, у зв'язку саме з цим. І от коли ввели цю норму про повернення, гарна норма, можу сказати, от, якщо юрист, як юрист оцінює цю норму, вона гарна. Вона працює, ну, можу сказати, плюси, є мінуси, чому я вважаю, що вона недосконала в чомусь. Перші плюси – це те, що ті, хто в СЗЧ, ну, тепер у них є шанс повернутися на кінець, і знову багато хто пішов, одумався, хоче воювати. Там, інша причина, там, ну, наприклад, там у нього з'явилося все інше, може переосмислив думки якось. Тобто шанс у цих людей з'явився, бо раніше шанс був отримати 5 років і все. Тут люди можуть повертатися, але реальний мінус. Що ми маємо? Бо таких випадків було вже багато. Людина тепер на 4 дні йде, на рік йде, на 2, на 10 років, потім повертається, їй за це нічого не буде. От зі сторони військовослужбовця і порушника, тобто він розуміє, що він вчиняє злочин, йому за це нічого не буде, якщо він повернеться в військову частину. І цей термін не обмежений. Тобто, можливо, тут треба було використовувати, якщо ми хочемо повернути тих і зменшити там, ну, різні, я читаю завжди оцінки, хтось говорить про 80 тисяч справ, хтось говорить про 100 тисяч людей. Я можу сказати, що я вважаю, що більше 100 тисяч, ну це моя суб'єктивна думка по кількості дзвінків, звернень і кількості вироків.
більше 100 тисяч СЗЧ, думаєте, зараз?
Я думаю, більше 100 тисяч. Часто наводять в прикладах статистику кримінальних правопорушень. Це неправильно говорити про це. Це абсолютно така гра даними. Чому? Тому що в одному кримінальному провадженні, у мене є кримінальне провадження, де фігурує майже 40 військовослужбовців, які прийшли в СЗЧ. Тобто, коли нам говорять про 80 тисяч кримінальних проваджень, то треба розрізняти, а скільки в кожному людей? 30, 40, двоє, троє, один. І тому я думаю, що цифра більша.
Розглянули справ цих по СЗЧ, ну, може, 1% цього. Навіть, ну, судова система, якщо завтра зайде, я не знаю, 200 тисяч там, чи 100 тисяч справ, ну, це просто нереальне навантаження для суду все це розглянути. І оцей період, що не встановили, я думаю, що для того, щоб люди повернулися, там треба було встановити перший момент, це як амністію. Що там 2-3 місяці дати повернутися, щоб людина могла прийняти рішення.
Угу.
Такий досвід є, це досвід 16-го року. Тоді була теж велика кількість справ. Ну, скажімо так, на рівні антитерористичної операції, але велика кількість. Люди тоді поверталися, люди тоді по амністіях закривалася справа, все. Тобто амністія – це був найкращий варіант для початку. Те, що зараз прийняли, ну, зараз Сергій Гнезділов показав приклад такий публічний. Ну, багато випадків СЗЧ, вони не публічні. Тут, ну, треба говорити, правильно, частина командирів говорить, а якщо завтра підрозділ цілий так піде, як Сергій Гнезділов, і що тоді робити? Провалиться лінія оборони в нас. Ну, тобто цей механізм, поправка, яка прийнята, вона може в негативну сторону спрацювати.
Те, що прокуратура оголосила, що його справа за дезертирство, але все-таки в нього СЗЧ, тому що він пішов з ВЛК, він не лишив поле бою. Чи все-таки тут, бо я думала, що справа за дезертирство – це одне, суворіше покарання, СЗЧ – це інше. Чи насправді має різницю? Бо дехто, він ображається, я не дезертир, типу, я ж не втікав з поля бою. Тобто по якій статті він може піти? Тут конкретно він дезертир чи СЗЧшник, і чи може йому взагалі приписати державну зраду, якщо він почне далі публічно закликати, ну, тобто використати, що це є не просто СЗЧ, а це намагання зірвати, умовно кажучи, мобілізацію або...
Але він, власне, не закликає. Тут важливий цей фактор, що він не закликає інших, що він просто піднімає це питання.
Так, ну, типу, але чи є, в принципі, ну, але що він таким чином підриває національну оборону, бо за його прикладом можуть піти інші, тобто, і от чим можливо, в принципі, йому таке нав'язати, таку статтю.
Ну, нав'язувати у нас зі сторони правоохоронних органів можна що завгодно. Тут питання, наскільки це розгляне зі сторони законності суд. В першу чергу, дезертирство від самовільного залишення військової частини відрізняється тим, що при дезертирстві людина взагалі не хоче служити, і у неї умисел направлений, взагалі, що він ніколи не буде повертатися на військову службу.
Угу.
При самовільному залишенні частини це просто точковий момент, тобто людина говорить, що я покидаю частину, але не говорить, що я ніколи не збираюся повертатися.
Угу.
Тобто тут оця грань умислу, скажімо так, йде. Друге, що стосується, ну, публічних закликів, всього іншого, я не почув те, що я бачив в його інтерв'ю, про те, що він закликає так робити. Він просто говорить про проблему. Можливо, час про проблему говорити. Бо, ну, скажімо так, з тима, хто в самовільному залишенні військової частини, з ними теж треба щось робити. Це наші громадяни, які перебувають в невизначеному становищі.
Яка порада людині? От вона щиро не хоче бути СЗЧшником, вона відчуває, ну, я пам'ятаю, спілкувалася якось з ним людиною, він на той момент лікувався в психологічному диспансері, в нього здали нерви в результаті, але завдяки тому, що там вже просто, я розумію, була така ситуація, що він або себе застрілив, або когось там командира, тобто вони розуміли, іди вже лікуйся, але його довели до того стану. От коли людина відчуває, що вона дуже вже близька на цьому зриві, які не інструментарії, вона розуміє, що її не відпустять, щоб хоча б десь вирвати ці 2-3 місяці на реабілітацію, яка б мала бути її дорога, щоб просто там нікого не пристріляла чи себе не пристрелила. Бо про самогубство нас теж не прийнято говорити, як про СЗЧ, не дай Боже, ми будемо ж, типу, розказувати, що відбувається.
Ну, я можу сказати, що самогубство в армії теж випадків дуже багато.
Так, це всі знають, але це теж не можна говорити, бо ми працюємо на Росію.
Ну, про це треба говорити, але, ну, таких випадків є, бо я чому про це знаю, до мене часто родичі звертаються тих, хто скоїв самогубство. Вони ж ніяких виплат не отримують. От, і, ну, таких.
Так їх навіть де випадки є, що їх навіть не хоронять як військових, бо позор. Він не загинув як герой, він хай буде на цивільному цвинтарі біля військових в жодному випадку, це взагалі на голову не налазить.
От, тому там багато. У мене навіть є справа, коли ми все ж таки доказали доведення до самогубства по військовому і там повністю змінили кваліфікацію цю. Ну, тут треба, якщо людина має певні проблеми, я говорю завжди, що давайте вирішувати ці проблеми. Якщо, наприклад, це скарги там не направляють на лікування, механізм скарг от судів не працює, механізм так гарно, бо там це рік, півтора. А от механізм скарг по військовій лінії, ну, якось там працює. Тому що, ну, в деяких військових частинах навіть командування говорить, напиши, там, визиває військовослужбовця, напиши, що відмовляєшся від скарги, бо будеш зараз на нулі. І такі випадки бувають, зі слів клієнтів, от за чим вони звертаються. Я б радив би, якщо є, наприклад, направляють там на медичне забезпечення, не звільняють. У мене там показові випадки, коли всі мають документи, а звільняти не хочуть. І людина готова йти в СЗЧ, ми розмовляємо з нею, я говорю, окей, шукаємо вихід, зараз поштою направимо на військову частину, на вище командування з пакетом документів, все, і тебе звільнять. Так, треба почекати, тому що невизначені терміни, це у нас там електронні рапорти поводили, класно розказала про те, як воно працює, забули розказати про те, що механізм по звільненнях подачі електронних рапортів не працює. Це основне, що треба у військовослужбовців. Не відпустки там і все інше, а саме оцей момент.
І він не працює через такі людські фактори. Тому повинні бути чіткі критерії, як подати там, умовно. У нас зараз адреси військових частин засекречені, електронні адреси засекречені. Куди написати військовослужбовцю, куди написати адвокату? І от ми там придумаємо, там на цю військову частину, скоріш за все, вона підпорядкована, напевно, в ДШВ. І от я тоді через командування ДШВ напишу. Ну, не повинно так бути. Повинен бути якийсь центр звернень, куди ти можеш направити. Хоч навіть коли людина загибла, родичі шукають оцей центр, а куди ж військову частину написати? Ні, юридично ніякої адреси нема. Пишеш на Генштаб, іноді листи повертаються, або з пошти ніхто не роздруковує їх взагалі електронні. Тому я завжди раджу шукати вихід до того, як пішов в СЗЧ. Бо як тільки людина пішла в СЗЧ, ну, до речі, навіть були ті, хто йшли в СЗЧ через те, що учасника бойових дій не давали. Я говорю, а чому проблема? Говорить, я тут воюю, чесно, вже майже рік, мені немає учасника бойових дій. От там у тих є, а у мене немає. Починаю розбиратися, говорю, так це ж ну для чого йти в СЗЧ? Давайте скарги напишемо, все зробимо. Людина через 1,5 місяця прийшли всі документи, все нормально, він отримав учасника бойових дій. Тобто я говорю, а чого ти не звертаєшся до командування? Я звертався до командування, вони сказали, що мої десь документи там. Я говорю, а де там? Ну, там в комісії, там негодяї сидять, не дають мені. Я говорю, та комісії взагалі, ну, вони формальний орган, вони є документи, винесли рішення, нема документів, не винесли. З'ясувалося, що сама військова частина просто так, ну, халатно не направляла документи. Людина потенційно могла піти в СЗЧ. Тому я по самовільному залишенню військової частини можу сказати, що з тима, хто звертається, з ними треба працювати. І це зменшить кількість.